Звичне невиношування вагітності. Сьогодні трошки поговоримо про цю тему. Що таке звичне невиношування вагітності? Це коли кілька раз поспіль у жінки втрати вагітності, тобто виникають викидні. Трошки є розбіжності в термінології. В одних рекомендаціях це дві вагітності, які були підтверджені за допомогою У З Д, ну тобто коли є докази того, що це були дійсно маткові вагітності, вони перервалися. В ЕШРЕ, наприклад, це міжнародні рекомендації європейські, там взагалі мова йде про дві вагітності будь-яких, навіть якщо був просто тест на вагітність позитивний, а потім негативний, це також відноситься дві такі втрати до звичного невиношення вагітності. Безумовно, ми на цю проблему дивимось крізь призму того, що скільки років пацієнтці, скільки років до настання вагітності вона намагалась завагітніти, тобто чи було безпліддя чи ні, чи є там якісь гінекологічні та інші хвороби. Всі ці жінки, вони трошки відрізняються між собою по багатьом факторам, а не тільки по кількості втрат вагітності насправді. Велику роль тут відіграє вік жінки і те, чи були нормальні вагітності, які закінчилися пологами перед тим, як почалася така проблема. На щастя, це приблизно один-півтора відсотка всіх втрат вагітності, тобто це не часта ситуація, але вона дуже виснажлива, дуже психологічно руйнівна і для пацієнтки, і для, для її родини. Тому такі пацієнтки, вони часто ходять по лікарям, змінюють лікарів, не завжди можуть знайти відповідь на питання, чому виникла така проблема – звичне невиношення вагітності. Це пояснюється тим, що приблизно п'ятдесят відсотків причин звичного невиношення вагітності немає якогось пояснення. Тобто ми от робимо всі стандартні обстеження, всі рекомендації світові виконуємо, але ми не можемо знайти причину. І просто цей факт треба прийняти, що п'ятдесят відсотків це так зване ідіопатичне, тобто невизначене звичне невиношення вагітності, і просто з цим треба жити. Дуже велика проблема, з якою я стикаюсь, це коли е, призначають е, причину невиношення вагітності, тобто якийсь там лікар, умовно, там десь він працює, в державній, як правило, лікарні, на, на жаль, така ситуація, хоча від того, приватна чи державна, ну, не, не так багато залежить насправді. Він призначає, що, наприклад, у вас невиношення вагітності буде через тромбофілію. Він просто призначив причину і активно починає лікувати цю тромбофілію, як правило, клінічно незначиму, що дає марні надії, розчарування, якщо лікування не дасть ефекту, воно не дає ефекту просто тому, що воно не працює, тому що часто це не тромбофілія насправді. Ну, які обстеження ми робимо при звичному невиношенню вагітності? Це, безумовно, набуті тромбофілії, такі як антифосфоліпідний синдром. Дуже рідкісна ситуація, коли треба на вроджені тромбофілії перевіряти, тільки у жінок, у яких були якісь проблеми з підвищеним згортанням крові, утворювались тромби, або в сім'ї у родичів першої лінії є підтверджені вроджені тромбофілії клінічного значення. Це захворювання щитоподібної залози, гіпотиреоз, тому Т Т Г завжди ми робимо в таких ситуаціях. За показаннями робимо інші гормональні обстеження, обов'язково оцінюємо матку і її порожнину, це У З Д, часто гістероскопія нам допомагає виявити і причину, і пролікувати причину звичного невиношування, тому що матковий фактор – це приблизно п'ятнадцять відсотків. При певних ситуаціях це генетичні дослідження, такі як каріотипування і жінки, і її чоловіка, і також генетичне обстеження продукту запліднення, якщо вагітність переривається, завмерла вагітність, ми робимо ембріоскопію, беремо матеріал, робимо генетичні тестування, які не обмежуються тільки каріотипуванням, це може бути фіш аналіз, це може бути мікроматричний аналіз, ен джі ес там, і так далі. Тобто там великий спектр можливих обстежень є, хоча стандартно це каріотипування. Якщо ми знайшли причину, ми намагаємося її відкоригувати. Якщо ми причину не знайшли, ми називаємо це ідіопатичне звичне невиношування вагітності і можемо призначати аспірин, можемо призначати препарати групи прогестерону таким пацієнткам. Інколи призначаються препарати групи імуноглобуліна G, імуноглобулін людський внутрішньовенний. Але це тільки для жінок з чотирма втратами та більше. Ну і хірургічно, якщо є аномалії розвитку, якщо Т-подібна матка, якщо є перетинка матки, то це хірургічна корекція, зазвичай це гістероскопія або гістерорезектоскопія, також ефективні методики подолання звичного невиношення вагітності. Дуже багато тут є експериментальних і методик обстеження, і методик лікування. Безумовно, це обговорюється в кожному конкретному випадку. Це там такі речі, як хронічний ендометрит, це як токсичність натуральних кілерів, багато чого імунологічного є. Це оцінка якості ембріона і залучення Д Р Т і репродуктологів до проблеми подолання звичного невиношування вагітності. Багато чого тут є, і насправді це вимагає високої кваліфікації лікаря, який буде займатися цим. І дуже важливо це уникати надмірного обстеження і надмірного лікування, особливо проблем, які не є причиною. Тобто те, що ми дуже часто бачимо, що лікують призначену причину, яка не доведена, що відіграє якусь роль в такій проблемі. З гарних новин це те, що якщо намагатись завагітніти, як тільки втрата відбулася, продовжувати, продовжувати, не пускати руки, то частота все ж таки живонародження, вона збільшується з збільшенням кількості спроб. Тобто рано чи пізно вагітність все ж таки закріпляється і все нормально. Тому тут важливо не робити великих інтервалів, тобто можна швидко зробити досить обстеження, дуже швидко відкоригувати можливі причини І планувати вагітність далі, а не лікуватись п'ять років. Потім приходить така жінка, їй вже було тридцять п'ять, коли це почалось. Вона всього один раз ще попробувала, в неї знову втрати, і вона три роки просто там щось лікує, не, не зрозуміло що. Приходить в сорок, а там вже безпліддя, тому що просто по віку є обмеження і знову ж таки вікові фактори, які впливають на звичне невиношування, тому що якість яйцеклітин, вона з віком знижується. Тому швидкість тут також відіграє важливу роль. У вашому індивідуальному випадку треба розбиратись, треба дивитись, але це таке відео просто загальне, просто про проблему. Більш детально можете почитати у нас на сайті, а ще більш детально і персоніфіковано можна отримати інформацію на консультацію у наших гінекологів. Будьте здорові та щасливі, пам'ятайте, що навіть така проблема, як звичне невиношування, вона вирішується. Дуже важливий настрій, налаштування гарні, психологічна така, знаєте, підтримка з боку медичних працівників, з боку родини, і все буде добре.